Ріна, комунікаційниця, копірайтерка та й все, що якось пов'язано до тексту. А, насправді пов'язана я з Tolerspace з жовтня минулого року, коли я взяла участь у воркшопі з дослідження молоді, і який дав мені величезну кількість теплих, цінних людей і, напевно, надзвичайних спогадів, які тепер пов'язані з, з Кам'янець-Подільським. Але повернімося до, власне, моїх досвідів у текстах, копірайтингу та й всьому до цього дотичному. Почала я свою, власне, копірайтерську майбутню журналістську кар'єру у Тінеджайзері. На даний момент я пишу статті, де одну зі своїх статей я, я переклала і виклала так само в, у великому, а, можна назвати це медіапорталі Medium. Вона пов'язана з психіатричним захворюванням та, власне, стигмою психіатричних лікарень. Так само впродовж чотирьох місяців я волонтерила як комунікаційниця, як, власне, авторка текстів, коротких текстів у «Гендері в деталях», де я писала про фемінізм, де я писала про права квір-спільноти. Тож, власне, це величезна цінність для мене саме права людини, власне, фемінізму, квір-спільноти. Так як я сама є частинкою цих рухів, в принципі, мені самі цінні ці права. Та й а, зараз я працюю над своїми заявками та й, власне, написанням статей у Global Voices. Це міжнародна організація, пов'язана з підлітковим написанням текстів, пов'язана з а, підлітками, які пишуть свої тексти, в основному з молоддю. А, повертаючись до, до Толера, який став мені вже важливою і цінною організацією, я б хотіла знову відчути цю цінність співпраці з Софією, з пані Анною. Та й, в принципі, знову повернутися у дуже цінне на мені місце і в черговий раз знову покращити свої навички, бо як майбутня журналістка я розумію, наскільки мені це буде потрібно, важливо, і як моментами я можу сумніватися в своїх текстах і потребувати цієї менторської підтримки від більш досвідчених людей. Власне, це, напевно, вся моя мотивація – писати справжнє, писати про людські права, як про базову цінність, і, напевно, вчитися, продовжувати і нарешті отримати цю ще одну менторську руку і зрозуміти, як же це все-таки правильно робити.